Нерозкладені речі, замість ліжка матрац під ногами. Сюди військові Юрій та Павло приїжджають з передової на передих. Нині чоловіки, які захищають Україну на сході, можуть опинитися на вулиці, бо на їхнє житло претендують ті, кому простим українцям скласти конкуренцію не під силу.
Ми з Павлом там живемо тут на всіх законних підставах.
Я хочу посмотреть на этого человека в глаза, который придет, или даже в суде, и спросить, а на каких основаниях вы претендуете на эту квартиру.
Підстави, здавалось би, прості. Їхня квартира раптом обернулася у службову. Її арештували і за неї борються ніхто інший, як судді, колишні прокурори і екс-міліціонери. У стінах юстиції квадратні метри для себе вибиває чинний арбітр Микола Мойсюк. Називає себе безхатченком, попри свою ж декларацію. У володінні судді кілька земельних ділянок площею понад п'ятдесят гектарів. Має спадкову квартиру, ще одну орендує. Баланс родичів декларанта ще більш вражаючий. Великий приватний будинок, квартира у сімдесят квадратів, земля майже сто гектарів. Після запитання, для чого йому ще одна квартира, він засмучується і починає сумніватися, як його звати.
А по мені видно, що Микола Іванович.
Зате в іншому суддя Мойсюк упевнений, якщо має папірець від держави, має право й на квартиру. І йому все одно, що вона давним-давно куплена і в ній живуть інші господарі. Суддя не опускає руки і судиться.
Мені стало відомо, що начебто, начебто вже з інших джерел, що начебто ця квартира е, начебто продана і таке інше, і тому подібне. Тобто, тобто, ну, але фактично, е, згідно цього документу, я позбавлений права користуватися. Якщо в мене таке право документальне є, цей документ не скасований, він є чинний, відповідно, цей ордер є також чинний, він також виданий дванадцятого другого п'ятнадцятого року. Це є документи, які надають мені право користуватися.
Виданий орден райадміністрацією. Із неї, власне, й починається ланцюг схеми здирництва квартир. Забудовник передає помешкання місту, місто не ставить їх на облік, а потім буквально віджимає майнові права для тих, хто на цю адміністрацію має вплив. Раніше закон велів забудовникам дарувати державі від п'яти до п'ятнадцяти відсотків квартир у нових будинках. Але останніх п'ять років депутатам заборонили забирати житло. Але наші можновладці так просто не здаються і вимагають від забудовників не лише квартири, а й права на неіснуючі помешкання. Віджимають квадратні метри так звані чиновницькі армії. Пан Мойсюк далеко не єдиний, хто усіляко потіє загребти нерухомість задарма. У незаконних схемах вже котрий рік замішані службовці різних рангів. Імена володарів владного Олімпу називає один із забудовників. У широкому списку, зокрема, суддя Вищого адміністративного суду Олег Голяшкін, колишній працівник прокуратури Микола Шапран. Далеко не бідні люди, яким не вистачає квартири в Києві.
Після дві тисячі одинадцятого року правила змінилися, закони точніше змінилися, а не правила.
А правила чиновників залишилися ті самі.
Юрій розповідає, коли почав будувати дві тисячі сьомого, на баланс міста передав близько ста квартир. Здавалось би, з державою квити, але ситуація змінилася дві тисячі одинадцятого, після прийняття ряду законів.
Органам місцевого самоврядування забороняється вимагати від замовника будівництва надання будь-яких послуг, у тому числі здійснення будівництва об'єктів та передачі матеріальних або нематеріальних активів, зокрема житлових та нежитлових приміщень, у тому числі шляхом їх викупу.
Відтак будь-яка передача власності державним органам заборонена, а усі угоди, ухвалені до цього, мали би бути приведені у відповідність до нового законодавства.
Це не було зроблено. Київська міська рада, не дивлячись на наші численні запити і вимоги переглянути умови раніше заключених договорів оренди, не реагувала жодним чином. Більше того, державна адміністрація бомбардувала нас різними перевірками, заборонами, гласними, негласними, що ми вам не надамо таку-то довідку, не дамо можливості будувати і так далі, і так далі, поки ви нам не передасте незаконно, не передасте певну кількість квадратних метрів житла.
Юрій зізнається, шантажем і погрозами чиновники змусили бізнесменів піти на парадоксальний компроміс – передати міській владі майнові права на ще навіть неіснуючі квартири.
Квартир, которые э, в этом акте прописаны, их вообще нет. Они не построены. Они теперь хотят признать, например, двухкомнатную квартиру трехкомнатной через суд. У нас же суд может признать э, что угодно.
Змусили нас підписати не угоду, а акт передачі навіть не квартир, а майнових прав, тому що квартир тоді не було. Тоді ще не було навіть закладені фундаменти цих квартир.
Натомість у прокуратурі запевняють, те, що квартири не були прописані в документах, вина забудовника, який вдався до махінації, аби не передавати квартири місту.
Квартира, яка була йому надана, на даний час не існує, оскільки забудовник змінив нумерацію квартир. Органами національної поліції здійснюється досудове розслідування за фактом привласнення службовими особами приватного товариства, саме будівельною компанією, майнових прав на квартири, які були передані цим товариством Київській міській державній адміністрації.
Натомість, коли підприємці звернулися до правоохоронців, докопалися до більш шокуючих фактів. Сотні тисяч квартир, що за всі роки незалежності України передавалися забудовниками для соціального житла і були призначені пільговикам у черзі, розбазарені, а облік не вівся.
Никто не знает, какое количество квартир принадлежит городу.
А это сделано, собственно говоря, специально для того, чтобы иметь возможность в любой момент отдать квартиру тому или иному чиновнику, который совершенно не стоит на очереди, э, как бесквартирный. Фактически все квартиры раздаются, или большинство квартир раздается э, судам, э, прокуратуре, милиции, С Б У, ну и органам государственной власти. Все. В очередь попадают э, крохи.
Це підтверджують в одній з райадміністрацій. Мовляв, квартири отримували, а право власності не реєстрували, фактично дозволивши красти житло через приватизацію.
Протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років на отримані квартири право власності на ім'я Святошинської районної в місті Києві адміністрації не реєструвалося. Службові квартири на обліку відсутні.
Ми не встановлюємо факту, чи вони існують. Вони на папері передані, вони і в реальності передані, і в подальшому розподілені для судді у якості службового житла. Це не наш обов'язок перевіряти, є квартири, нема квартир.
Виявляється, ніякий закон не вплинув на незаконний обіг квадратних метрів. І поки українці у вічному поневірянні та очікуванні житла, наші чиновники прибідняються і зусиллями так званого телефонного права і далі віджимають квадратні метри. Не на користь тих, кому вони дійсно конче необхідні.
У этого судьи уже там, это третья или четвертая квартира могла бы стать. И, и у него был наряд на трехкомнатную квартиру, а это двухкомнатная. И она на, по-моему, двадцать пять метров больше. Естественно, она для него, ну, выгоднее.
С одной стороны, сотни семей, которые хотят заселиться, и наступает зима. Вот. С другой стороны, чиновники, которых просто не пробить.